Сумчанка вирішила придбати телефон у подарунок для брата. Смартфон знайшла в одному із інтернет-магазинів.
Магазин цей має багато підписників, там сімдесят з чим-то тисяч. От, і дуже багато позитивних відгуків, як мені здалося на перший погляд. Але це все було брехнею <laughs> в результаті.
Продавець зазначав, що працює лише із повною передплатою і робити її варто, перейшовши за вказаним посиланням.
Я роблю оформлення через цю ссылку, кошти зняло, вони мені кажуть, що все добре, замовлення, напишу вам замовлення прийнято, напишу вам після відправки. Я їм кажу, дуже дякую, і більше доби і вони на связь, на зв'язок більше не виходять. Тобто на моє смс, голосові, почта, вони ніяк не реагують.
Оплативши товар чи вказавши власні персональні дані на такому сайті, ви потрапляєте у пастку зловмисників. Необхідні вам товари ви так і не отримаєте, а ваші персональні дані можуть бути використані проти вас.
У поліції зазначають, замовлення потрібно робити лише на перевірених сайтах.
Також не довіряйте онлайн-продавцям, які пропонують товари за дуже низькою ціною, але з частковою або повною передоплатою. Для покупок в інтернеті краще використовувати перевірені інтернет-майданчики, адміністратори яких можуть гарантувати вам повернення коштів у разі, якщо товар не буде відправлено або він буде неналежної якості.